В кожного з нас є насправді вибір: вибирати і обирати просто знання, просто інформацію, чи обирати насправді істину. Істина, вона дає свободу, тому що істина — це і є Слово Боже, це і є Ісус Христос. А знання, ми бачимо сьогодні, знаєте, наслідки всіх цих знань. Чому? Тому що Біблія говорить і показує, що за наслідки приходить гордість. Да? А самий головний гордець — це сатана. Він створює як умога багато інформації для того, щоб люди просто її, знаєте, з'їдали, щоб вони просто понурювалися в неї і насправді, щоб відволікти людину від істини, від вивчення Слова Божого. І це призводить такі наслідки, як ми бачимо у світі. Купа воїн, купа дійсно непокіри там Слову Божому, людям Божим і так далі. Да? Тобто батьки, діти, діти, батьки і так далі. І насправді це і є та проблема, тому що вибір, він залишається такий самий, як і є, і як і був у Адама і Єви. І коли Адам і Єва, вони зробили той вибір в раю, коли вони обрали дерево просто знань, то вони потрапили в цю пастку сатани, потрапили в пастку диявола, вони позбулися і вони були позбавлені раю, і прийшла всім відома смерть. Тому насправді сьогодні дуже важливо і чітко треба розуміти, що є наслідки вибору нашого сьогодні, є наслідки вибору просто знань, гордості, а є наслідки, коли ми обираємо істину. А істина, вона показує і вчить, щоб ми були покірні Слову Божому, щоб ми застосовували його в своє життя, і щоб дійсно ми отримували ту свободу над всякою гордістю, над всяким гріхом, якої дійсно сьогодні не вистачає.